Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього уроку – як розірвати енергетичний контракт із сутністю. Ви вже пам'ятаєте, що не всі емоції – це ваші емоції, не всі думки – це ваші думки. Іноді ви роками живете з тінню, яка вас виснажує, і це може бути енергетичною сутністю, яка в вас заселилась у якийсь певний період вашого життя. Як це відбувається? Коли ви відчуваєте якийсь страх, образу або відчай, ви створюєте енергетичний контракт. Це відбувається несвідомо. Ви віддаєте свою силу, свою увагу, і хтось нею живиться, хтось – це сутність. Як розірвати такі контракти з сутністю? Перше, її потрібно визнати. Скажіть: я бачу тебе, я відчуваю тебе. Друге, визнайте емоцію, яку вона принесла. Наприклад, я відчуваю страх, злість, біль, образу, але це не моє. Третє, поверніть собі силу. Глибоко вдихніть і на видиху проговоріть: я завершую цей зв'язок. Моя енергія повертається до мене. Я вільна людина. Також ви можете уявити, як контракт згорає у полум'ї світла, або ви його просто закопуєте під землю, або викидаєте в море. Взагалі ви можете уявити будь-який момент, коли він зникає з вашого життя. Ти не слабка людина, ти просто забуваєш, яка ти сильна людина, і пора тобі нагадати про це собі.